Факультет економіки і підприємництва Уманського національного університету садівництва – це активна спільнота студентів, які втілюють свої мрії в життя у рамках обраної спеціальності. Кожна спеціальність – окремий всесвіт, а провідники в них – наші викладачі, експерти у своїй галузі та досвідчені професіонали, які захоплено діляться своїми знаннями та досвідом. Спеціальності факультету забезпечені інноваційними освітніми програмами, що відповідають тенденціям європейської освіти та наукової думки, а тому мають свої особливості та секрети. Розширення інтелектуальних можливостей, розуміння економічних змін – це ключові ознаки спеціальності економіка. З нею ви неодмінно прокачаєте свій економічний потенціал. Цифри у фокусі – успіх у полі зору тих, хто опановує спеціальність облік і оподаткування. Вона стане вашим навігатором у фінансових лабіринтах сучасності. Цілеспрямована молодь, чиєю метою є прогресивний рух від фінансів до багатства, обирає спеціальність фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок. З нею ви опануєте фінансовий ландшафт державних, корпоративних і персональних фінансів, а також середовище інвестицій і фондового ринку. Брендинг і реклама, масштабування бізнес-проєктів – це контекстне наповнення сучасного бізнесу. Тож, якщо маєте силу переконання і стратегію особистої реалізації у креативній індустрії інноваторів, обирайте спеціальність маркетинг. Маєте цікаві бізнес-ідеї? Розкрийте свій підприємницький дух, опануйте мистецтво торгівлі та створюйте успішні підприємства зі знаннями, які надає спеціальність підприємництво та торгівля. Світ цифрових кодів, інноваційних рішень, переосмислення майбутнього чекає на тих, хто обирає навчання за спеціальністю комп'ютерні науки. Розкрийте свою цифрову творчість і переосмисліть майбутнє. Любите працювати з людьми та приносити користь суспільству? Обирайте спеціальність соціальне забезпечення. Адже соціальна безпека – це потреба найближчого майбутнього України. Факультет економіки і підприємництва – це не лише навчання, це життя у всіх його проявах. Ми пізнаємо наукові глибини, рухаємося в ритмі спорту та цікавого дозвілля, волонтеримо та культурно розвиваємося. Факультет економіки та підприємництва – ваш стартовий майданчик до успіху. Адже у складні часи саме економічні спеціальності стають рушійною силою відновлення. Розкрийте свій потенціал, запаліть пристрасть і сформуйте майбутнє, наповнене нескінченними можливостями. Приєднуйтесь до нас і станьте частиною спільноти, яка вірить у силу ідей.